У лісі жив маленький сіренький зайчик. Його всі звали Зайчик Забудько, бо він постійно забував, що і коли треба робити. Вранці, коли сонечко вставало, білочки чистили зубки горішками, їжачки снідали яблуками, а зайчик Забудько ще спав у своїй нірці. Коли всі йшли гуляти, він тільки-но вмивався. А коли звірята вже відпочивали після обіду, зайчик згадував, що ще навіть не снідав. Через це з ним часто траплялися неприємності. Він спізнювався на ігри з друзями і залишався сам. Часто був голодний, бо забував вчасно поїсти, а одного разу так заснув, що проспав святковий парад звірят, найцікавіший день у лісі. Зайчик дуже засмутився. Чому всі встигають, а я ні? Тоді мудра сова пояснила. Друже, у кожного є розпорядок. Прокидатися вранці, вчасно їсти, гратися, відпочивати і лягати спати. Це називається режим дня. Він допомагає бути бадьорим і завжди все встигати. А ще сова допомогла зайчику. Вона розповіла, як саме дотримуватися режиму, вставати разом із сонечком, мити лапки й зубки, снідати вчасно, після обіду обов'язково відпочивати, а ввечері готуватися до сну. Зайчику стало цікаво, і він вирішив спробувати жити за режимом. Наступного дня він прокинувся з сонечком, умився росою, поснідав морквинкою, побіг гратися з друзями, а потім відпочив після обіду. І що ви думаєте? Він все встиг – і пограти, і попрацювати, і навіть допомогти мамі. З того часу звірята вже кликали його не Забудьком, а зайчиком-успівайчиком.